Вітаю, друзі! Це програма «Лікарю СОС». Уявіть ситуацію. Ви йшли, спотикнулись, упали, поранили голову, пішла кров. Оточуючи в шоці, ви у паніці. Що робити? До прибуття лікаря треба надати допомогу, яку нам підкаже сьогодні наш експерт Дар'я Лаврющенко, інструктор ЮНІСЕФ. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Давайте, як завжди, традиційно почнемо з того, що обрисуємо взагалі, яка має бути рана, при якій ми можемо ще надавати якусь допомогу.
Це будь-яка проникаюча травма голови, тобто стороннє тіло потрапило, пошкодило шкіряний покрив, пошкодило кістковий каркас. Окрім цього, це просто травмування, як вже сказали, спотикнувся, упав. Як перевірити взагалі наявність якогось травмування, тобто того самого струсу мозку або крововиливу і так далі. В принципі, про це сьогодні більш детально розкажу.
Давайте, з чого почнемо?
Ну, давайте, напевно, із поранення голови проникаючого. Ми зараз всі живемо в доволі складний час. Це мінно-вибухові поранення, та, в принципі, аварії можуть супроводжуватися проникненням якихось сторонніх тіл і пошкодженням, знову ж таки, кісткового каркасу. Головне, що потрібно пам'ятати, будь-яке стороннє тіло, яке проникло в голову та, в принципі, в майже будь-яку частину тіла, ми не повинні витягати. Якщо стороннє тіло велике, ми повинні зафіксувати, прифіксувати, ну, по суті, примотати це стороннє тіло до голови. Ну, я навіть не знаю, як це можна показати, якось імпровізовано.
Давайте.
Давайте, ну от, хай оце, наприклад, стороннє тіло. Ми повинні стороннє тіло примотати до голови, і поки ви будете його, скажімо так, мотати, ви не повинні взагалі його зрушувати з місця, тому що будь-який рух він може призвести до того, що пораниться якась хоч і маленька артерія, маленька вена.
Мені якось допомогти?
Так, да, так, дякую.
Угу. Тобто, я так розумію, що це має бути не таке не міцне, не щільне примотування, да? А більш лайтове.
Так, не зрушувати, просто зафіксувати його в тому положенні, в якому воно є зараз. Взагалі не двигати бажано стороннім тілом. Це може призвести до мозкового крововиливу або ж до крововиливу поверхневих вен, до дуже неприємних наслідків. Тому таким чином,
Антисептиком треба обробити перед тим, як примотувати?
взагалі, це вже медичні маніпуляції. Якщо є можливість, ви, звичайно, можете обробити антисептичним засобом, але без спирту, без якихось миючих засобів, тобто це не антисептик для рук, тому що там є ароматизатори і багато іншого.
А спирт?
Ні.
Ні.
Взагалі будь-які поранення ми не обробляємо спиртом, тому що воно буде навпаки сприяти коагуляції білків і, скажімо так, запікати. Тому антисептиком, без спирту, без мила, без ароматизаторів, хлоргексидин – це взагалі найкращий засіб, який повинен бути взагалі в аптечках у кожного. Ним можна обробляти поранення, воно не буде сприяти, буде сприяти очищенню рани, але не буде сприяти коагуляції білків в місці поранення. Це щодо проникаючих травм. Якщо, наприклад, мінно-вибухове травмування або упав так, що зламалися кістки черепа, то ми повинні зробити пов'язку на голову, пов'язку за типом чепець. Знову ж таки, вона не повинна давити, вона не повинна сприяти тому, щоб осколки, уламки проникали далі, заглиблювались до головного мозку, але ми їх повинні зафіксувати в тому положенні, в якому вони є, для того, щоб потім медики змогли їх правильно розставити там, де вони були.
Заглиблювались так.
Давайте, напевно, я покажу.
Давайте.
Чим можна зробити? Бажано, щоб це був еластичний бинт або бинт стерильний, не стерильний, тут уже не сильно принципійно. Якщо хворий знаходиться у свідомості, то хай він вам допомагає. Я зараз,
А ми робимо це і в тому випадку, якщо людина без свідомості, все одно треба перекрити ту рану.
якщо вам дозволяє ваша комплекція, просто, наприклад, я людині там якісь 150 кілограмів, я не сильно зможу накласти пов'язку. Якщо є якісь люди, яких ви можете залучити до допомоги, то так, звичайно. Тому що на етапах все одно евакуації, медичної допомоги йому будуть накладати таку пов'язку. Так, дивіться, ви тримаєте двома руками. Ця пов'язка називається чепець. Спочатку ви бачили, що я зробила. Я відрізала кусочок бинта і поклала перпендикулярно до голови пораненої свідомості, вона мені трошки допомагає. Після цього я роблю декілька фіксуючих початкових турів навколо, циркулярно навколо голови. Після цього я роблю такий рух, тобто перевертаю трохи бинт і заводжу за один із хлястиків. І далі починаю бинтувати уже перпендикулярно до голови. Бажано, щоб при цьому вуха вони не були здавлені пов'язкою, тому що це потім буде сприяти ішемії і будуть боліти вушка.
Зробила перпендикулярні тури і далі йду від центра до боків. Один раз туди, один раз туди, для того, щоб повністю заповнити всю голову такою пов'язкою. В принципі, цього буде, ну давайте вже до кінця, цього буде достатньо на етапах домедичної допомоги. Після цього я кінчик фіксую до однієї із лямок, просто на звичайний вузол, так, щоб воно не здавлювало. При цьому пов'язка, да.
Зав'язую як чепчик.
При цьому пов'язка не повинна давити на кістки, на уламки. Якщо є якесь стороннє тіло, то ви просто його прив'язуєте. Якщо є стороннє тіло і при цьому є ще поранення і уламки, да, ну, в принципі, хрестик це і зав'язується, так, щоб вони не заважали на етапах медичної евакуації.
Скажіть, будь ласка, чи можна одразу зрозуміти, що паралельно ще є струс мозку?
Так, як зрозуміти, що у потерпілого є травмування голови, струс мозку? Якщо наявний факт того, що він там упав, ударився, був якийсь удар по голові або після аварії, взагалі потрібно перевіряти по декільком ознакам. По-перше, це, ну, взагалі відсутність свідомості після травмування. Зрозуміло, що там є якесь пошкодження. 100% сказати, що там є струс мозку, ми не можемо на етапах домедичної допомоги. Відсутність свідомості, потьмарення свідомості – це припинення орієнтування в зовнішньому середовищі, тобто він не пам'ятає, де він, він не пам'ятає, що з ним трапилось. Відсутність орієнтації в собі, в своїй особі, тобто хто він такий, де він є. Це називається, ну, амнезія, думаю, що більшість знає. При цьому головокружіння, нудота, двоїння в очах. За цими ознаками ми можемо зрозуміти, що є якесь поранення, в тому числі це може бути струс мозку, але на етапах домедичної евакуації ми цього не скажемо 100%. При цьому ви повинні перебувати поруч із потерпілим, бажано, якщо є такі ознаки, не давати йому пити до приїзду швидкої допомоги. Просто перебувайте поруч з ним, говоріть так, щоб він не втратив свідомість, або якщо він уже почне втрачати свідомість, то я думаю, що всі вже знають з ваших програм, за протоколом TC3, так, в положення відновлення, стабільне положення і чекати приїзду медиків.
Як правильно положити тіло? Так. Дякую. Дякую. Перший раз мені робили таку пов'язку на голову. Сподіваюся, що не знадобиться це мені у житті. Але ми не застраховані від того, що будь-якої хвилини може статися трагедія, статися неприємність, і буде поранення, буде порушення, буде травма голови. Що робити у такому випадку? Завжди ви можете подивитися у наших відеоінструкціях. Програма «Лікарю СОС». На цьому з вами буде прощатися Дар'я Лаврущенка, інструктор ЮНІСЕФ, була сьогодні з нами і допомагала нам розібратися у тому, як правильно надавати домедичну допомогу. Дякуємо.